Всім привіт! Це Міра. Перед початком відео хочу привітати нас всіх, що ура! Вийшла перша частина мого величезного зламаного планшета. Да, я думаю, багато хто з нових підписників прийшов саме з того відосу. Не буду сильно затягувати, але все одно нагадаю, що всякі приколи, всякі такі штучки, всякі ем, contents більше ніж раз у вічність виходить в телезі. Всіх запрошую, вона в описі. Думаю, по назві ви вже зрозуміли, про що ми тут будемо балакати. Да, да, ми будемо балакати про що не срачка, то гарячка. Чесне слово, я, <laughs> я вперше стикаюся з такою ситуацією, але, але можу зазначити, що мені з якоїсь із сторін це приємно, тому що, о боже, в мене з'явилася якась медійність, в мене з'явився перший срач, oh my gosh. Не те, щоб я хотіла продовжувати якусь свою кар'єру з такими наративами, ні, спасибо, дякую, я сподіваюся, що це буде єдиний випадок, тому що срачі я люблю, але в реальному житті, а не в інтернеті, тому що в інтернеті... Ну, ребят, я нагадаю вам Твіттер, окей, я думаю, ви зрозуміли. Що ж, пропоную почати цю історію з самого початку. Сижу я, просто от, ну, сижу, да, лежу, не пам'ятаю, що конкретно я тоді робила, нічого такого не роблю, і тут бац, мені одна людина, нік котрої я не скажу, тому що мене попросили, присилає таку штуку. Привіт, тут про тебе ось що написали. А, і, і ось це от повідомлення. Я вам зачитаю. Українська художниця і ютуберша, я знаю, що її багато хто в Украрті дивиться, і часом її ім'я спливає у розмовах, але вона крінж. Я про це повідомлення, якщо що. Посилання на повідомлення там, де я е, просто скинула посилання на приєднання до клубу в Бравл Старсі. Окей. Російський сервер, толерування геншу, додал кацапського у коментарях, сама використовує російське преміум емоджі. Хто ще її дивиться? Люта крінжа. Тейк, проблематика. Давайте, давайте ми почнемо з самого початку. Моє его взлетіло до небес, коли я почула, що я знаю, що її багато хто в Украрті дивиться. Серйозно, кому це може просто бути неприємно? Ребят, в мене, <clears throat> в мене самооцінка на той момент просто взлетіла, ну, не те, щоб до небес, дещо вище, окей? <laughs> Також ем, про це повідомлення, якщо що. Я вам також зараз ставлю ось це повідомлення. Це запрошення на клуб Бравл Старсі, тому що ми з моєю подругою, точніше, нас з моєю подругою кікнули з клубу, в котрому ми були, і ми такі, ага, ага, спасибо, ну ідіть нахер тогда. І я вам такий приколдес розкажу, такий мем, рофл.
В Бравл Старсі нема української мови. <laughs> Прикиньте, да? При... Ну, прикол, да? Круто, да? Угар, да? Ага. І е, я вам ще деякий приколдес розкрию. Люди, коли є вибір мови в деяких додатках, якщо обирають не свою рідну мову, то мову, котру вони достатньо добре розуміють. На жаль, я не супер-пупер якийсь там е- знавець всіх мов світу, окей? Моя ієрархія розуміння мов виглядає ось так. На першому місці українська, тому що, ну, блін, перейшла, і мені вже звичніше і приємніше просто на неї бачити абсолютно все. Потім російська, тому що, ого, ага, я в Харкові народилася і живу, да? І якби це мова, котру я чула, котру я розмовляла до недавніх років, якби все життя. <laughs> Вау, я її знаю. І потім англійська, тому що це якби єдина іноземна мова, котру я достатньо добре знаю. Вот, топ три мов. І, виходить, я якби коли обираю, і думаю, в принципі, всі, хто коли обирає, яку мову юзати в якихось додатках, в якихось прогах, обирає за цією ієрархією. Тобто, якщо першої мови нема, обираємо другу, якщо другої немає і першої нема, обираємо третю, і так далі. Вау! <laughs> Цікаво, цікаво, чи передивлялися ці укрплітки, адмін цих укрпліток, арт-ком'юніті, бла-бла-бла, господи, яке довга назва, я... А! Я не буду її казати, просто от це от пліточники, да? <laughs> Пліточники оці. Чи юзали вони якусь, а, скажімо так, клавіатуру, щоб пошукати хоча б в інтернеті, я не кажу вже про завантаження Brawl Stars, що якби, ну, нема української. І коли ти робиш запрошення, посилання прямо з гри, то, ну, очевидно, що в тебе воно генерується на такій мові, на котрій, якби, в тебе стоїть інтерфейс цієї гри. Логічно, ну, на жаль, для цих людей ні. Про, чесно, російський сервер, я так і не поняла прикола, типа, що це значить? Який сервер? Телеграм? <laughs> Ну, ви теж там сидите. Типа, і тут трошки друга, якби інша вообще ситуація з телегою. Російський сервер, серйозно, де? Просто де? Я не зрозуміла. Якщо про Brawl Stars, то ну, в мене там і нік, і назва клубу, якби все українською, і опис, наскільки я пам'ятаю, просто робила подруга, але, ну, там все якби на нашій. І там, ну, очевидно, що в цей клуб, бачачи на назву, дивлячись на неї, входять лише люди, котрі розуміють українську. Ну, або сліпі москалі, але якби ми, ну, <laughs> то вже їх проблема, окей? Толерування геншу. Це моя улюблена тема, в принципі, в укрком'юніті, тому що стільки срачів на цю тему. <laughs> Ох, люди, люди, люди. Тіктоком вам користуватися нормально, а Геншин – це люте зло. Цікаві у вас подвійні стандарти, чесно, дуже цікаво. Далі, дозвіл на кацапську в коментарях.
А я вибачаюсь, а мені людей кікати за те, що вони розмовляють е, якоюсь мовою, котру я тим більше розумію? Мем, розумієте, в чому? Що якщо в моєму каналі, <laughs> на котрому якби все українською, просто буквально все, людина пише російською, то очевидно, що ця людина розуміє українську. Очевидно, що ця людина або українець, або білорус, да? Білорус теж добре розуміють українську. Тобто щось з цих о, національностей. І для мене це ок, тому що ого, ого, вау, не всі повинні розмовляти українською. Е, прикол, да, мем, рофл. <laughs> Чесно. Можливо, в декого дисонанс, тому що я зараз розмовляю українською, але, ну, розумієте, в чому ще один мем рофл? Боже, скільки я вже це використала словосполучення, вибачайте, якщо вам <laughs> надоїло якось. Але надихати людей і попрікати людей, ну, це різні штуки. І перше працює, а друге, ну, ні, ніфіга воно не працює. Якщо ви просто розмовляєте українською, то, скоріш за все, ваше околення теж колись там підтягнеться, чи почне розмовляти суржиком, чи, ну, не підтягнеться, але <laughs> то вже від людей залежить. Але якщо ви своїм друзям, от ви перейдете на українську, а вони ще ні, і ви будете їх попрікати, те, що вони якби цього не роблять, не переходять на українську, то у вас скоро не буде друзів. <laughs> Типа, така сама штука працює в інеті. Я не збираюся нікого там попрікати, що ай-яй-яй, в мене в коментарях хто спілкується не солов'їною. Блін, та якою хочуть, хай пишуть. Я розумію, що тим, що я роблю україномовний контент, я вже українську достатньо продвигаю, я вже достатньо надихаю людей, можливо, майбутніх теж артерів, арт-блогерів, чи людей просто перейти в повсякденному житті. Типу, в мене, в моєму особистому житті, в моїй сім'ї, там, знайомі, друзі, вже є люди, котрі або зі мною, або, в принципі, перейшли на українську, або суржик. Ну, суржик в плані більше частини українську, але, вибачайте, да, Харків, Харків нагадує, чому я якби трошки на суржику все одно я розмовляю. <laughs> Харків, ребята, Харків, складно, складно, я намагаюся, але Харків. Так ось, а був би такий самий результат, якщо б я поприкала людей. І була в мене настільки, ну, скажімо так, розслаблена аудиторія, якщо б я усі, абсолютно усі в коментарях така, ну, а чому не державною? <laughs> Чесно, для мене ця фраза «чому не державною», вона скоріше як мем. Тобто її я пишу, ну, не знаю, ну, в тих ситуаціях, коли очевидно, що це мем, що це якийсь е- рофла штучка. No? Ви це, типу, не так використовуєте? Для мене це доволі таки тоді дивно, серйозно. Також <laughs> використовує російські прям емоджі.
М-м-м, клас! А я, звісно, <clears throat> дуже вибачаюсь. А ви серйозно, типу, перевіряєте а, кожний стікер-пак? Типу, хто його зробив? Серйозно? Ну, типу, окей, я не кажу, що ой, ви такі дивні, таке бла-бла-бла. О, хал... Ні, ладно, окей, ви дивні, типу, якого фіга? Серйозно, хтось перевіряє прям. Е, просто, щоб ви зрозуміли, як я знаходжу преміум емоджі. Я не підписана е, ні на якийсь там мільйон каналів з ними, я підписана лише на один, і в цьому каналі я чого на нього підписалася, тому що я вийшла на нього через інші преміум емоджі, і ці преміум емоджі це були, скажімо так, буковки, котрі якби анімовані, тобто в цьому весь прикол. І там абетка українська була. І тому я перейшла і така, ну окей, якби давайте, тоді можна. Все, всі інші преміум емоджі я знаходжу або через якихось знайомих, просто тирю в них з ніка, або через підписників, да, чуваки, у вас я теж тирю їх, або в каналах якихось. Тобто, серйозно, ви думаєте, я ходжу, підписуюсь тільки на російські еті і виманюю з них ці срані москальські, кацапські емоджі. Да, я така зла, я проблематик, конечно, я ж так і роблю. Ой, чесно, мене м- не сказати, що тепер вже якби хвилює якісь ці штуки, що оце от плітки укр Арт Community мене виставили, тому що зливом це назвати складно, тому що парам-пам-пам, я звичайна людина, а, котра, по-перше, не робила якихось лютих, скажімо так, помилок, тобто м- я не якась скандальна персона, в мене не було ні з ким конфліктів, я не якась неадекватна, щоб балакати прям якусь лютейшу діч. Тобто, ну, зливати, <laughs> по факту, мене немає якби чого, <laughs> немає ні причини, ні пруфів, абсолютно нічого. Я не змальовувала ніколи, я ніколи нікого прям так не обсирала, щоб а я он там, он поганий, уф, блін, вообще. Не знаю, не знаю, чому вони вирішили це написати, тому що в них закінчилися люди для обговорення. Тоді співчуваю, чуваки, серйозно співчуваю. Чому ви вирішили, як взагалі на мене наткнулися, тому що, ну, ребят, подивіться на кількість моїх підписників і зрозумійте, що, ну, наткнутися на мене, натрапити якось, це як-то складнувато, що тут, що в інсті, що в Тіктоці. В Тіктоці вообще, типа, фіг поймі, що це я, що я художник, в мене там більш по магічки контент.
Дуже дивно. Да, ми закінчили таку частинку розмов люту, да, і тепер я хочу вам задвинути деякий тейк. А він доволі таки простий. Ми всі йдемо, ми всі прагнемо чогось ідеального, чогось кращого, чогось того, що, ну, правильно конкретно для нас. В більшості зараз для українців правильно це віддвинутись на максимум від болот. І я теж, я теж за все, за все це. Е, типа, але знаєте, в чому прикол? Людина – це така істота, котрій достатньо складно перейти з одного контексту на інший швидко. І чим дальше вона, скажімо так, від цього нового контексту, тим це ще і ще і ще складніше. Як ви вже зрозуміли, я з Харкова, і я не можу сказати, наскільки легко чи наскільки навпаки складно людям там з центру чи з Львову і з цієї сторони України перейти повністю на щось українське. Не знаю, не знаю, тому що я звідси, і коли, ну, все життя навколо тебе і розмовляли, якби більше лояльно відносилися до москальської штуки, перейти повністю так швидко і бла-бла-бла, ну, реально складно. Але я намагаюсь, і я дуже хочу, вже і моя сім'я, якби друзі теж зі мною на цьому шляху. Я хочу, щоб все було ідеально, я хочу, щоб коли я йду там по Харкову, щоб чути лише українську, а не цю кляту кацапську. Та, хочу. Але, ну, хотіть не вредно. <laughs> Знаєте такий вислів? Ось запам'ятайте. Не всі зобов'язані так швидко і так от хоп, на один щелчок зробити так, як вам хочеться, тому що, ого, інші люди вам нічого не зобов'язані. В нас спільна ціль, але ви, в частності, люди, котрі попрікають людей в чомусь, що вони ще не зробили, ще, тобто прагнуть теж цього, але ще не зробили, ну ви ніфіга не допомагаєте, ви лише заважаєте. І, будь ласка, стуліть свою пельку, і якщо хочете просувати щось українське, то просто робіть контент про це. Не про засудження, не про те, як ай-яй-яй, хтось якийсь поганий. Очевидно, очевидно, що якщо якась гіпермедійна людина, котра українська, да, котра по національності чи там по розмові, по чому завгодно, коротше, має відношення більше до українського інтернету, і вона висирає якісь, ну, скажімо так, проросійську шнягу, чи якщо наш якийсь депутат якийсь, ну, прям конкретну діч творить, то це треба освітлювати, тому що культура відміни, да, в нас її вообще нібито немає, Тільки з суботи Спартакову це спрацювало якось. Але так, м-м, не особо. Але це ми говоримо про прям дуже медійних людей. А коли ви, скажімо так, намагаєтеся задавити таких звичайних юзерів е, нижнього якогось інтернету, котрих знає три з половиною людини, як там я чи ще хтось, е, ну, як я, ех, ви, скажімо так, ну, дурачки, ну прям серйозно. І якщо казати про мене, якщо я кажу про себе, то мені, в чесності, начхати на таких людей, на якісь такі висліви, тому що я знаю мою кінечну ціль, і я до неї йду по чуть-чуть, тому що мені так комфортно. Я розумію, на що я все це роблю, я розумію, як мені це потрібно робити, я розумію, де я права, де ні, і всі ці штуки я дуже повільно, тому що це мій темп, я їх виправляю саме так. Але якщо ви попадете на якусь дитину, котра ще якби не сформована, не може дати якийсь відпір, серйозно, ви будете вважати, що ви правильно зробили. І знаєте, в чому прикол? Ви ніколи не дізнаєтеся, наскільки людина психологічно стабільна, не те, щоб стабільна, окей, наскільки людина може дати відпір таким, як ви, з упреками, з цими всіми приколами. Тому що ви ніколи не дізнаєтеся, насправді, яка людина поза екраном. Да, з іншої сторони, можна сказати, що в інтернеті не все так райдужно і круто. Очевидно, це не так. Інтернет – це не щось таке прекрасне і неймовірне. Тут є свої правила, але за їх порушення, ну вам не те, щоб щось буде окей. Але чи не хочете ви зробити український інтернет краще? Ну, тоді ви дуже дивні, якщо правда не хочете. Сенс тоді ваших оцих от <laughs> висерів, по-іншому це просто абсолютно ніяк я назвати не можу. Ви нібито й хочете зробити щось добре, щось хороше, але робите це настільки хреново, що, ну, все стає тільки гірше. Можна сказати, що Мір, Мір, блін, ну ти чого не розумієш, оці чуваки, вони просто на срачах зараз виїжджають і все. <laughs> Абсолютно прекрасно все розумію. Тому залишу також в описі посилання на відос від іншої авторки, котра мені попалася після оцього штуки, що на мене зробили. Просто подивіться, послухайте, там схожі наративи, але, можливо, вам цікаво продовжити ці розмусолення. На кінець я хочу сказати всім, що будьте, будь ласка, добріше і робіть навколо себе комфортну атмосферу, якщо хочете в комфортній атмосфері знаходитись. Все доволі таки просто.
Не будьте мразями, <laughs> і все. Не будьте тими чуваками неприємними, що в класі, що в когось на роботі, котрі самі ніфіга не роблять, але до всіх підходять і всіх тикають носом в їх помилки. Ви нікому не подобаєтеся. Ваша популярність не буде вічною, якщо ви будете виїжджати на срачах. Я думаю, всі, всі знають, як врешті закінчується кар'єра знаменитостей, медійних особистостей, котрі виїжджали лише на якихось скандалах. Закінчується так, що про них всі забувають, тому що вічно накал страстей підтримувати неможливо. А для того, щоб це робити, потрібно постійно нарощувати, <laughs> наскільки трешові ці всі скандали. А трешовість, ну, колись зупиняється моральними принципами, а колись просто більше підняти неможливо. Закінчується тюрмою. Тому, так, будьте, будь ласка, спокійніше, добріше, комфортніше, просувайте українську, а не попрікайте тим, що хтось цього не робить, і все буде добре. Підписуйтеся на цей канал, підписуйтеся на телегу інсту, в принципі, пишіть в коментарі, що ви на рахунок цього думаєте. Можливо, моя думка не настільки об'єктивна, очевидно, блін, очевидно, що вона в більшості суб'єктивна, але, можливо, ми з вами в коментарях знайдемо компроміс до всього цього, якщо ви якось не згодні. Можливо, це було б круто. Всім пока-пока!